Щиро вітаємо вас, дорогі друзі! Слава Ісусу Христу! Якби у вас була можливість поставити запитання відомій зірковій парі. По-перше, яка б це була пара, до кого б ви звернулись і яке б запитання ви поставили? Напередодні Різдва хочу особливу увагу звернути в нашій рубриці «Мисли біблійно» на найвідоміше подружжя в світі – Йосип і Марія. Якби цій подружній парі, без перебільшення найзірковішій парі в світі, поставити запитання, за рахунок чого ви стали такими, що допомогло вам пройти велике випробування і залишитись вірними Богу? Дивлячись на опис різдвяних подій, ми можемо пригадати про те, що з того моменту, коли читаємо в Луки перший, другий розділ, ангел явився Марії, Гавриїл, і сказав про унікальну місію для неї в її житті, хто від неї народиться, що всемогутній Бог прийме тіло людини, що народжене від неї назветься святим, Божим, прихідом Месії, царюванню його не буде кінця. Марія, почувши це привітання і радісне звернення ангела Гавриїла, відреагувала смиренним чином. Я не одружена, яким чином це станеться? Звичайно, ми пам'ятаємо цю історію, як ангел Гавриїл сказав про те, що сила Всевишнього найде на тебе, і тому народжене тобою назветься святим Божим. Але в кінці цієї історії, в першому розділі Євангелія від Луки, 38 віршем, Марія промовила: «Я Господня раба, нехай буде мені згідно із словом Твоїм». До речі, якщо подивитися на історію різдвяних подій по опису Євангелія від Луки і Євангелія від Матвія, ми бачимо те, що в Євангелії від Луки Марія вживається, ім'я Марія вживається 11 раз, Йосип 3 рази. Але коли ми дивимося опис по Євангелію від Матвія, ми бачимо, що Марія євангелиста Матвія вживається 3 рази, а Йосип 8 раз. Хоча євангелист Матвій зжатіше і коротше описує події різдвяних обставин. Можемо побачити про те, що як Йосип відреагував на Боже звернення. Коли він побачив здійснення Божої обітниці в житті Марії, про те, що вона є вагітна, і, будучи праведним, він намагався відпустити її. І коли він про це подумав, ангел теж йому являється у вісні і говорить: Йосипе, не бійся прийняти Марію, дружину твою, тому що вона народить сина, а ти дасиш йому ім'я Ісус, і він спасе людей своїх від їхніх гріхів. І увага, ключовий момент. Якою була реакція Йосипа? Ми читаємо Євангелія від Матвія, в першому розділі, 24 вірш. «І як прокинувся Йосип зі сну, то зробив, як звелів йому ангел Господній, і прийняв він дружину свою». Що об'єднує Йосипа і Марію? Що робить по-справжньому їхню пару зірковою? Насправді немає якогось надзвичайного Рецепту успіху, а саме смиріння і повна покірність тому, що сказав Бог. Дуже важливо, і кожний шлюб є міцний, коли у фундаменті в чоловіка і дружини, коли партнери у шлюбі, чоловік і жінка, хлопець і дівчина ще до шлюбу практикують слухняність Господу. Вони здатні витримати всі навантаження, які є в житті через складнощі життя. Йосипу і Марії під час різдвяних подій довелося прожити багато проблем. Довга мандрівка, важкі пологи, місце знайти, дуже страшний наказ царя Ірода, знищення немовлят, втеча в Єгипет. І всі ці поневіряння впродовж гарних різдвяних подій ми інколи пропускаємо трошки мимо і дивимось на декор, дивимось на вертеп. Ми маємо десь порівняння такої глянцевої фотографії для того, щоб біля фотозони і гарно відсвяткувати Різдво. Подібним чином це є підхід, який навіюється в цьому світі. Тому що багато зіркових пар Голлівуду, які хотіли би похвалитися своїм впливом, своїм статусом, своїми можливостями, але вони ні в якому разі не можуть порівнятися із тим впливом, який зробили на цей світ Йосип і Марія. В чому був секрет їхнього впливу? У їхній слухняності, у їхній покірності Господу. Все їхнє життя вони вірно пронесли цю важливу істину. Більш того, я впевнений, що упродовж майбутніх років, коли вони спільними зусиллями виховували своє дитя, ту відповідальність несли над Ісусом Христом до того повноліття, коли Він вийшов на служіння, вони згадували ці різдвяні події, вони дякували Богу за Його промисел і Його благословення в житті. Дозвольте вам поставити запитання, а що об'єднує вас у вашій сім'ї? Навколо яких цінностей ви згуртовуєтесь? Як ви оцінюєте труднощі у своєму шлюбі? Хочу, щоб ви пам'ятали, що насправді зірковими людей робить невелика кар'єра, невеликі статки, негарна матеріальна спадщина, не становище в суспільстві, а справді зірковими в Божих очах і впливовими на оточуючий світ нас робить покірність Богу. Син Божий, Він пообіцяв, що Він знову прийде. І вірячи в Його обітницю, і маючи свідчення Його першого приходу, Бог сьогодні очікує, щоби кожний із нас, подібно до Йосипа і Марії, міг проявити слухняність Божому Слову, пронести вірність, не дивлячись на складні обставини свого життя, і в Божих очах стати світлою різдвяною історією для багатьох людей, які потребують Божого благословіння і Божої допомоги, славною, світлою, сяючою різдвяною історією, коли в наших серцях народжується Христос, коли Він зростає в нас, і коли світлом Євангелія Він зігріває оточуючий світ і показує любов через наше особисте благовістя потребуючим людям. Поділіться в коментарях, яким чином різдвяні події надихають вас жити в цей складний і важкий час, які повчальні уроки різдвяної історії ви можете взяти для свого життя і поділитися ними з іншими людьми, і це теж принесе багато благословінь. Хай Бог благословить вас у ці різдвяні дні. Христос народився, славімо Його!